Шалом народу Божому і благословення для всієї нашої України. Живемо в складні часи. І кажу, що наше покоління – це покоління втомлених людей. Людей, які перегорають, виснажених. Людей, які втрачають мотивацію навіть в самі молоді роки, тому що життя важке. І направду життя непросте і важке. Триває війна, ми молимося, ми служимо, ми боремося. І це виснажує людей. На багатьох конференціях в останні часи, не тільки з початком повномасштабної війни, а можливо навіть останні десять-п'ятнадцять років, одна із самих популярних тем – як не вигоріти або як відновитися, як не пережити якусь вихолощеність в житті, як не згоріти. І дивно, що ця тема сьогодні актуальна і популярна не серед пенсіонерів. Вона досить актуальна для тих людей, які тільки починають життя. Навіть багато молодіжних зустрічей, семінарів чи конференцій присвячені цій темі. Направду, я не зовсім знаю, що говорити для молодих людей, які в вісімнадцять років серйозно стурбовані тим, що вони вже вигоріли. Але досліджуючи Слово Боже і вивчаючи цю тему, хотілося б в цій передачі зачепити глибше цю проблематику, тому що справді актуальність вигорання в житті християнина, вона має місце. Ми задаємося питанням, що краде мої сили? Чому виснажуються навіть молоді люди? Чому втома стає звичним явищем і чому вигорання стало таким популярним? І про це говорять як про щось нормальне вже явище, правда, з яким потрібно боротися і перемагати. Колись пророк Ісая, Бог через пророка казав, що втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Так говорить Слово Боже. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Це одна із великих обітниць, які ми знаходимо у Святому Писанні. Але Біблія говорить про те, що навіть молоді люди можуть стомитися і знемогтися.
Стомленість і вигорання може бути природнім станом людини. Це впливає на її дух, на її душу і навіть на її тіло. Часи війни – це причина стомленості людей, наприклад, на фронті. І ми бачимо багатьох наших захисників, які а, вимотані, які виснажені, стомлені, їм часто потрібно просто відійти від всього того жаху і відпочити, відіспатися, відновитися. Не все можливо відновити, коли ми гарно відпочили. Є наша душа, яка прагне іншої реабілітації. І тому сьогодні говорять про Пе Те Ес Ер, говорять про е, ось ці психологічні відхилення, про допомогу людям, які мали би відновитися і отримати спокій і радість для себе, прийти в нормальний стан. Але це зрозуміло і можна пояснити. Є інші люди, які вигорають, стомлюються на диванах, дивлячись, можливо, на війну тільки в екран свого комп'ютера, перечитуючи новини. І вони кажуть, що вже потомилися. Потомилися ті, які ніколи не волонтерив, не донатив, не служив людям, не допомагав, які не брали ось цієї відповідальності. Вони просто стомлені, тому що погано в державі, і тому і їм недобре. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, то Біблія говорить про різні приклади людей і Божих людей, які переживали втому. Але давайте зазначимо, що ця втома, причина, коріння цієї втоми було дуже різне. Пам'ятаєте пророка Ілію? Потужний пророк, який замкнув небо, і три роки не було дощу. І потім він помолився, і небо дало дощ. Але він тікає від людей, він тікає від того ідолопоклонства, яке навколо нього, і написано, що він йде до гори Божої Хориву, і там Бог задає йому питання: Ілія, чому ти тут? І він стомлений. Спочатку підкріпився на початку цієї дороги, і сорок днів доходив до, до Хориву, і він каже, я маю ревність за Господа в часи, коли Ізраїль не служить тобі. І це протистояння, духовне протистояння, воно виснажувало. То справді була втома, але причина її була це ревність за Боже. Це ревність в служінні Богу. І це було причиною певної втоми пророка.
Інший пророк так само втомився, пам'ятаєте Іону, якого Бог посилає до Ниневії. І ця Асирійська імперія була досить потужною. І він каже, йди туди і проголошуй, що ще сорок днів і Ниневія буде зруйнована. І пророк тікає, а потім все ж таки його кит доставляє до берегів Ниневії. І він виходить, іде, доходить до Ниневії, проповідує. І він так само стомлений, навіть розчарований, не хоче жити. І каже Господь Іоні, чому ти розпалився так? Чому ти розчарувався? Чому пророк в образі? А тому що його я, його образа на людей була сильніша, ніж бажання служити цим людям. Це також втома. І це, можна сказати, сьогодні вигорання. Це тільки окремі випадки, які ми згадуємо з Біблії. Тому давайте звернемо увагу ось на що. Яка наша має бути позиція щодо того, які причини втоми? Чому християнин сьогодні навіть у двадцять років говорить про серйозне вигорання? Коли ми досліджуємо наше життя, аналізуємо його і все те, що ми переживаємо, і дивимося в Слово Боже, ми знаходимо ось що. Наприклад, я знаходжу ось таке пояснення, що багато людей втомлюються, тому що, живучи у такому інформаційному шумі, потоці інформації, коли нам зранку до вечора говорять, доносять, інформують в різний спосіб, і кожна людина може читати, дивитися, слухати всю цю інформацію, приймати ці новини, людина стомлюється. Оця рабська залежність від інформації стала таким тотальним синдромом сучасного покоління для того, щоб втрачати сили. Розсіюється увага. Існує потужна пропаганда різного непотребу, беззмістовності, пропаганда розваг, сексуальна пропаганда. І це приводить мільйони людей до цього стану вигорання. Тому що людина наповнює себе не тим, що потрібно, що їй корисно, а всім, що атакує її. І висновок такий, що невміння визначити оцю швидкість і регулювати, що приймати, що ні, приводить до втрати миру, радості, посилює наше занепокоєння, тривожність. Людина перестає довіряти Богу, а більше дослухається до чогось того, що їй пропагують, і так втрачається сила.
Друга причина нашої втоми, нашого вигорання. І це торкнеться навіть і молодих. І то правда, що людина у двадцять чи в двадцять п'ять може втратити смак до життя. Тому що матеріалізм а, настільки в'їдається і в'ївся в наше суспільство і став нормою життя і мірилом всього, що людина намагається постійно щось накопичувати. І придбати титульні речі, наприклад, це must have, як говорять. Це потрібно, обов'язково. Людина шукає, і вона не може контролювати свої бажання. Вона не може володіти собою. І це також приводить до виснаження. Біблія заперечує такий образ життя і говорить про те, Ісус Христос попереджав і казав: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо від надміру багатства не залежить життя людини. В іншому тексті він каже: дивіться, щоб ваші серця не обтяжувалися турботами життєвими. Тобто, щоб ви не були заклопотані, ви не стали людьми, які вдаряються в різні е, такі намагання, якомога більше надбати і володіти. Подивіться, що варта тільки одна шопоманія. Це те, що виснажить людину. Людині завжди мало. Людині завжди щось потрібно. Я пам'ятаю колись одного благословенного пастора із Західної Європи, який приїхав в Україну, і він говорив саме на цю тему. Як люди виснажуються тоді, коли вони намагаються придбати якомога більше. Він каже, в нашому місті зі своєю дружиною ми любимо прогулюватися, відпочивати отак, проходячи центральною вулицею. І на нас дивиться дуже багато реклами, дуже багато вітрин магазинів направлені на нас. І ми йдемо по всі ці магазини. І я їй кажу, подивися, скільки є багато речей, які нам не потрібні. І я подумав, це дуже правильний тверезий погляд на життя, який позбавить нас оцього тягаря. Тому що відчуття відсталості, недорозвинутості часто приходить від того, що людина щось не надбала. Батьки приводять свою дитину ще тільки в дитячий садок, а можливо в початкові класи школи, і вона вже повинна мати останній айфон. А інакше вона відстала від життя. Вона не того рівня, вона не тієї касти.
Відповідно, і одежа, і все, що дає ось ці такі ознаки самодостатності, якогось статусу. І це виснажує людей. А хто цього не має чи не може собі дозволити, він відчуває себе дуже погано. І тому до двадцяти років молода людина вже відчуває, що вона виснажена. Ще одне. Ігроманія. Беззмістовна зайнятість, яка приводить до духовного банкрутства. Ігроманія сильно стомлює і спустошує людину. Це ніколи не дає відчуття відпочинку, хоча багато людей вірять у це. Людина втрачає контроль над своєю реальністю, над часом, який вона проводить в іграх. Приходить депресія, тривожність, тому що вона ігнорує реальний світ, вона в нереальному світі. З'являється агресія, дратівливість, знижується концентрація, немає сну. Медики кажуть, починається синдром сухого ока, головний біль, багатьох ожиріння. А як наслідок такого способу життя абсолютна відсутність молитися, чи читати Слово Боже, досліджувати його, або відвідувати церкву, чи бути посвяченим десь в служінні. Тому що ігроманія тримає душу в світі ілюзій. І вона перетворює людину у такого безплідного мрійника, який просто візуально десь перебуває зовсім в іншому світі, в світі віртуальному. Ігроманія, вона руйнує стосунки в подружньому, сімейному житті, сімейні конфлікти виникають все частіше, лінь, фінансові проблеми, втрата друзів. І врешті це приводить до отупіння і невміння будувати навіть елементарні стосунки в соціумі. Ігроманія відводить людину від впливового духовного життя, успішного в реальному світі, і відводить у цей світ нереального. І якщо ми хочемо знати, чому молоді люди хочуть говорити про вигорання в молодому віці, то це одна із серйозних причин. Але більше того, я вам скажу, що я бачу, як цьому піддаються не тільки молоді. Є люди, які в сорок, п'ятдесят і в шістдесят років вони просто тупо грають в ігри. В них життя. І вони кажуть, ми так розслабляємося. І не дивно, що такі люди втратять зміст. Вони досить неглибокі, поверхневі. Їх мало що цікавить, тому що вони просто граються в різні ігри.
І ще одна причина. Можна перераховувати багато, але зупинюся на ще одній – це порнозалежність. Це потужна психофізіологічна деградація. Пропаганда сьогодні порно, еротики вихолощує людину і робить її залежною від різних сексуальних міфів, від нереального життя. Ось ця нечистота, вона настільки сковує людину, що багато хто приходить до різних збочень, до психоемоційної неврівноваженості і, звичайно, до духовної деградації. Уявіть собі, що коли людина знаходиться у цьому і продовжує це тривалий час, то чи їй шістнадцять, чи двадцять, чи сорок п'ять, коли порушуються всі табу, вона стає банкрутом. І диявол її висмокотав всі сили і всі соки. Чи варто тоді дивуватися, що не хочеться жити? Чи варто дивуватися, що тоді з'являються інші ідеї, як, наприклад, жити не нормальним сексуальним життям своєю дружиною, а жити в якихось збоченнях? І їх напридумували багато. І сьогодні порноіндустрія нам запропонує це. Бачите, це небезпечно не тільки для християнина, а взагалі для людини. Таке життя більше стомлює, ніж захоплює. Гріховна насолода вимагає нових збочень, нових практик. І тому в двадцять років хлопець чи дівчина кажуть, що ці вже всі табу порушені, нічого цікавого немає. Вони ще не одружилися, але вони вже настільки нагрішилися, що вони згоріли. Людина живе в своїх сексуальних фантазіях, які не співпадають з реальним життям, і від цього розчаровується. Тому що дивиться на, на е, свого чоловіка чи на, на жінку, дружину, і абсолютно розчарований. Така розбещеність, вона приводить навіть до жорстокості і тиранії. Тому багато сімей розпадається, нещасні, тому що люди були абсолютно залежні від цього. Висновок досить простий. Чому наше покоління називають поколінням стомлених людей? Якщо ми навіть тільки звернемо увагу на ці речі, про які ми з вами говорили, то скажемо, що не дивно, що багато людей саме відчувають таку стомленість. Варто задати собі питання християнину, людям, які відвідують церкви, на що ми витрачаємо час, енергію, наші сили, пріоритети.
Які наші емоції, коли ми хочемо просто відпочити? Що ми практикуємо? Чи ми просто беремо якийсь абсолютний поток інформації і нерозбірливо слухаємо все, дивимося, що попало? Чи все-таки вміємо контролювати? Як наші питання в матеріальній сфері? Чи наше життя присвячене тому, щоб мати, мати, мати і більше, і більше, і краще, і не відстати від інших? Давайте пам'ятати, що в світі завжди є люди, які мають більше нас, які багатіші за нас. Але це не привід для того, щоб наше життя перетворити в гонку для накопичення. Або, можливо, ми маємо такі залежності. І нас тягне на те, щоб вночі дивитися те, що абсолютно спустошує нас. То як ми вдень, прокинувшись зранку, можемо відчувати себе добре? Нам не варто знати все, спробувати все, почути все. Нам важливо впливати на все, як християнам. Тому Божого нам благословення в тому, щоб ми зайняли чітку позицію. І нехай Дух Святий вчить нас не просто контролювати ці речі, а пам'ятати, що коли ми вміємо відокремити одне від іншого, коли ми задаємо правильні пріоритети в житті, наше життя буде відрізнятися тим, що ми будемо завжди свіжими, вчасно сповнені Духа Божого, ми будемо розуміти Боже Слово, ми завжди будемо знати, що нам дивитися, чому присвятити себе, а чому ні. Ми завжди зрозуміємо, на який сайт не заходити. Ми зрозуміємо, де одразу потрібно вимкнути те, що нас спустошить. І тоді у нас менше буде розмов про вигорання, а більше буде розмов і послання про те, як жити повноцінним життям тоді, коли Господь керує нами. І так, з ним ми і переможемо.